Нове друковане видання «Справедливість» б'є рекорди популярності у Черкасах. Викривальне чтиво розповсюджує команда Сергія Одарича. Газету роздають волонтери у найбільш людних місцях, переважно на зупинках громадського транспорту. У день по місту розходиться до 30 тисяч примірників.
У нашому місті дуже, я так думаю, як говориться на російській мові, безпреділ. Хочемо, щоб навели порядок і доносимо до наших людей, черкащан, газетки, щоб вони читали правду, що дійсно твориться у нашій міській раді. Дуже багато людей ставить запитання і активно дуже беруть газети, тому що люди зараз дуже розумні і хочуть знати, що робиться у наших Черкасах.
Це газета «Хроніка заколоту», де ми описуємо події, які відбуваються, і зараз з виконкомі, з коментарями відомих людей, політиків, громадських діячів щодо тих подій, які відбулися останнім часом в Черкасах по незаконному відстороненню міського голови від своєї посади.
Свіжі випуски газети, продовжує Олег Ліходькін, черкасці отримуватимуть і надалі. Вже цього тижня розпочинаються судові засідання за позовом Сергія Одарича. До суду він пішов, бо впевнений, що йому оголосили імпічмент незаконно і з численними порушеннями. Тож свіжі новини у цій справі друкуватимуть у наступних випусках видання.